Безкоштовні юридичні консультації для внутрішньо переміщених осіб у Чернівцях. Як отримати грошову допомогу, відновити знищені документи та що робити з житлом на окупованих територіях? На ці питання відповість кваліфікований спеціаліст та допоможе вирішити проблему. Як отримати правову допомогу, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Благодійний фонд «Право на захист» працює на території України в партнерстві з У В К Б О О Н та надає різні види допомоги внутрішньо переміщеним особам. Один з них – надання безоплатних юридичних консультацій.
Я дуже співчуваю тим людям, які, які опинились в цих складних важких умовах <clears throat> в цей важкий час, і вони не знають, як їм поступити, вони перебувають у розпачі, вони на новому місці, вони проходять соціалізацію, всі вони отримали великі психотравми, тому що хтось лишився своїх родичів, хтось отримав травми, хтось лишився свого житла. Це дуже важко та складно, і треба ще на новому місці звикати, шукати житло, влаштовувати своїх дітей, влаштовувати своє життя, все заново. Тому ми з радістю надаємо їм юридичну допомогу, соціальну допомогу, психологічну допомогу.
Більшість працівників фонду – внутрішньо переміщені особи, адже вони якнайкраще розуміють потреби інших переселенців. В складі Чернівецького відділення організації працює п'ять кваліфікованих юристів, які безкоштовно консультують та за потреби супроводжують клієнтів і представляють їх інтереси в суді.
В благодійному фонді в нас дуже чудовий колектив, колектив «Право на захист». В нас дуже багато професійних адвокатів працює. Вони всі є внутрішньо переміщеними особами. Також у нас працюють психологи, соціальні працівники, водії, менеджери, дуже гарний керівник. Вони всі є внутрішньо переміщеними особами. Є декілька особ з місцевих, всі дуже гарні люди. Ми, як ніхто, розуміємо проблеми внутрішньо переміщених осіб, бо самі такі є. І ми самі адаптувалися у новому місті, <clears throat> у новому житлі, були в пошуках соціалізації. Так, і нам краще адаптуватися, тому що ми розуміємо закон, розуміємо, на що ми маємо право.
Оформлення довідки В П О, відновлення або отримання соціальних виплат, перетин кордону, заключення договорів із школами та дитсадками в новому місті, а також інші важливі запитання допомагають вирішити юристи та адвокати благодійного фонду «Право на захист».
Саме таке найпоширеніше було це реєстрація внутрішньо переміщених осіб, виплати соціальної допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Дуже багато проблем виникало у тих людей, які є двічі вимушено переміщеними особами.
які спочатку перемістились після сумнозвісних подій дві тисячі чотирнадцятого року, зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, а потім в цих містах, де вони зареєструвалися, у безпечних містах Донецької, Луганської області або в Харкові, Харківської області, у Києві, Київській області, почались у дві тисячі двадцять другому році після двадцять четвертого лютого бойові дії. І вони були вимушені вдруге переміститися, втратили житло, втратили рідних. Це дуже тяжка історія для них, і вони стикались постійно і досі стикаються з тим, що йде задвоєння в них соціальних виплат, і вони опинились без коштів, без засобів для існування, але ми намагаємось успішно вирішити їх проблеми.
Консультації з юридичних питань юристи благодійного фонду надають Чернівецькому ЦНАПі.
Органи місцевого самоврядування міста Чернівці, от керівник ЦНАПу саме люб'язно надав нам, відгукнувся на наші прохання і надав нам можливість приймати внутрішньо переміщених осіб саме в приміщенні ЦНАП міста Чернівці. В нас от таке оборудоване місце є. Чому саме тут? Тому що люди, коли переміщ-, переміщуються із інших регіонів до міста Чернівці, де безпечно, вони на території подвір'я ЦНАПу отримують гуманітарну допомогу, також реєструють свій статус як внутрішньо переміщені особи та подають заяви на отримання соціальної допомоги на проживання. І тут, як то кажуть, весь спектр послуг, і допомогу гуманітарну отримали, зареєструвалися і побачили оголошення про те, що благодійний фонд «Право на захист» приймає у, на території ЦНАПу приміщення, яке виділено, і надає безкоштовні юридичні консультації, в ході яких ми можемо розуміти, що людина внутрішньо переміщена особа, або яка евакуюється, або є представником приймаючої громади, може їй необхідно її супровід у органи державної влади, або необхідний супровід до суду, то вже окремо ми укладаємо з такими особами договор про надання правової допомоги і на професійній основі наші адвокати, я в тому числі, супроводжуємо їх у різних інстанціях.
Отримати безкоштовну правову допомогу від права на захист можуть внутрішньо переміщені особи щовівторка та щочетверга за адресою Героїв Майдану сім. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.